Палада Тараса Григоровича Шевченка утоплена. Давно колись те діялось у нас на Україні, серед села вдова жила у новій хатині білолиця караока і станом висока у жупані кругом пані і спереду й збоку. І молода не в року їй, а за молодою. А надто ще завдовою козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки удова без сорома дочку породила. Породила, та й байдуже людям годувати, чужім селі покинула от така то мати. Постривайте, що ще буде, годували люди малу дочку. А вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та й гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії, лихо, лихо мати в'яне дочка червоніє. Виростає, та й виросла ганна караока. Як то поля серед поля, гнучка та висока, я ганусі не боюся, співає матуся, а парубки, як хміль отой, в'ються круг ганусі. А надто то рибалонька, жвавий кучерявий, мліє в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Ти бач, погань розхристана, байстря не обути, ти вже виросла, дівуєш з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі мене зневажаєш? Ні, голубко, і от злості зубами скрегоче. така то бува мати, де ж серце жіноче, серце матері. Лихо, лишенько дівчата мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють і не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають літа ваші молодії та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Гануся і не знала, за що. За що мати знущає, лає, проклинає своє свою дочку без сорома байстрям нарікає? Катувала, мордувала, та не помагала, як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, так гануся червоніла, милася сльозою. Заворожена Стривай же, шепче, люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму і трути дістала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло кляне мати той час, ту годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці, рибалонька кучерявий мліє на кім боці. І я колись так цур йому сором не згадаю. Як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучкий, Розгинає, на сонечку гріє, мати дивиться на неї от зло стініміє то жовтіє, то синіє, розхристана, боса, з рота піна, мов скажена, рве на собі коси, кинулася до ганусі і у коси упилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала. І обох покрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувсь в воду. Пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив. Пірну виринає і утоплену ганусю на берег виносить. І з рук матері заклякли вириває коси, серце моє, доле моя. Розкрий карі очі, подивися, усміхнися, не хочеш, не хочеш, плаче, пада біля неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися, не чуєш, не чуєш, лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала, а за нею стара люта. Очі вивело і лоба от страшної муки, теребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька, нема у мене роду, нема долі на сім світі, ходім жити в воду, підняв її, поцілував, хвиля застогнала. Розкрилася, закрилася, і сліду не стало.